Ну що, всім привіт! Сьогодні будемо розмовляти про таку історію, як бізнес-ідея. Як же ж знайти свою бізнес-ідею так, щоб вона приносила гроші, а не просто була прикольною ідеєю, да? Ну і чим відрізняється, власне, бізнесмен від спеціаліста, з цього ми і почнемо. Успішний бізнесмен чи успішний спеціаліст? Що ж таке успішний бізнесмен? Це завжди продажів більше, ніж у когось. Так він себе позиціонує, коли каже, що він успішний. Наприклад, ми кажемо, дядя Коля дуже успішний підприємець. Він, в нього продажів там на мільйон гривень в день. Або його знають навіть в Нікарагуа. Або в нього є навіть спорткар. На нього працює дві тисячі людей. Зазвичай спочатку ви знаєте бренд цього бізнесмена, а вже потім його самого. Тобто спочатку ми знаємо, що це генеральний директор Фанта Україна, а вже потім ми вже знаємо, що це Микола Миколайович. А хто ж такий успішний спеціаліст? Успішний спеціаліст – це завжди справа вибору. Тобто людина може обирати, коли саме йому працювати, де працювати, скільки по часу працювати. Він здатний допомагати людям, до нього звертаються саме по його тематиці. В нього зазвичай ультрарентабельний бізнес, тому що він один може заробити тут і зараз більше, ніж такий самий стартуючий бізнесмен з чотирма людинами, якими він там роздає їм завдання. Про це ми трошки пізніше поговоримо, але зазвичай одному легше стартувати і заробити грошей одразу, ніж е, трошки потім. І в цьому випадку, коли ви спеціаліст сам по собі, то спочатку знають вас як бізнес. Наприклад, ви дизайнер інтер'єрів, а вже потім ви бренд, який називається там Ч П Сонечко, і вже потім ваша команда. Зазвичай бізнес відкривають чи стають спеціалістом самостійним, зазвичай самостійним спеціалістом чи відкривають бізнес з якимись цілями. І найбільша ціль зазвичай це мільйон. Так що ж таке мільйон? Це зазвичай така перша мрія, яка є у підприємця перед тим, як він почне. А як візуалізувати цей мільйон? Що ж це таке цей мільйон? Окей, давайте почнемо з того, що мільйон доларів, наприклад, якщо ми хочемо заробити за рік, ми заробимо на ось такий будинок на чотириста квадратних метрів в Кончі-Заспі. Прикольна мрія. Тепер ми знаємо, як виглядає мільйон, але що треба, щоб за рік заробити цей мільйон? То треба відкладати якісь гроші для того, щоб вони принесли цей мільйон. Скільки це? По вісімдесят три тисячі доларів на місяць треба відкладати в шкатулку для того, щоб потім заробити на отакий будинок. Або це дві тисячі сімсот сімдесят сім доларів на день. І тут вже трошки здається, що це не так уж і легко зробити. Якщо в вашому продукті двадцять відсотків чистого прибутку, тобто за сто доларів ви щось продали і двадцять доларів ви собі заробили в карман, то це буде двадцять відсотків. чотирнадцять тисяч доларів в день у вас повинно бути продажів. В день продажів. Наскільки це реально зробити чотирнадцять тисяч доларів в день? Хм, це важко. А що якщо Ми будемо говорити про мільйон гривень. Це буде більш точне, більш реалістичне завдання для таких підприємців, як е, ті, хто дивляться мій канал. І то ми хочемо е, за рік заробити мільйон чистими, не продажів, не маржою, а саме чистими, відкласти. Це відкладувати приблизно по вісімдесят три тисячі гривень на місяць. Здається, важко, але це дві тисячі сімсот сімдесят гривень чистими. Якщо в продукті чистого прибутку двадцять відсотків, тобто так само за сто доларів продали, двадцять доларів відклали в шкатулку. Це чотирнадцять тисяч гривень в день треба робити продажів. чотирнадцять тисяч гривень в день продажів. Це неможливо на звичайній роботі, як висновок, і значить, будучи просто продавцем чогось, працюючи в штаті, це трошки важкувато. Але дуже можливо до і після роботи в новому власному проєкті або на своїй ж роботі сказати: шеф, а дайте мені власний проєкт, такий, щоб я міг заробити ось такі кошти. Ну і, звичайно, останній варіант – це відкрити власний бізнес, тобто присвятивши себе новій справі. Навіщо обґрунтовувати нішу? Можна просто відкрити і робити тим, от те, що в тебе вже в голові є, робити, почати щось будувати і так далі. Але треба знати одну дуже погану статистику. Ось чому провалюються стартапи. Це або відсутність ринку, або поганий маркетинг, або ні-, <clears throat> або нікчемна команда, погано працюємо з фінансами, виникли технічні питання, ну або інше. Нагадуємо, що спочатку треба дізнатися, чи ваша ідея дорівнює ваша ніша. Для цього найкраще зробити свот-аналіз. Що таке свот-аналіз, дивіться в попередніх відео. Робимо свот-аналіз і дивимось, що якість ніші для вас буде визначатися такими пунктами. Перше, треба знати, що сильна сторона – це і є ваш ключ до ніші. Тобто спочатку ми дізнаємося свої сильні сторони, а вже потім працюємо з нішею. Для цього треба зробити свот для себе. Потім треба знайти нішу в самій ніші. Ніша в ніші – це, наприклад, бути не одним з, а єдиним класним варіантом, де можна замовити щось. <clears throat> Що означає ніша в ніші? Ніша в ніші – це коли ви не просто юрист, а ви юрист, що допомагає в корпоративному праві для транснаціональних бізнесів. Наприклад, тоді у вас є ніша в ніші, не просто юридичні послуги, а юридичні послуги для корпоративного сегменту підприємств, що розвиваються не тільки в одній країні. Треба гуглити нішу. Треба перед тим, як вибирати собі нішу, гуглити, чи є така ніша, чи шукають таку нішу, чи є у вас там конкуренція. Тому що не мати конкуренцію – це не завжди круто. Коли ви маєте конкуренцію, значить і ринок є, значить і клієнти є. Коли ви вже придумали свою нішу, повертаючись до юриста, вам треба зробити свот-аналіз цієї ніші. Сильні сторони – це вузька ніша, і ми правильно себе позиціонуємо. позиціонуємо. Які можуть бути слабкі сторони у ніші? Ніша може не мати багато клієнтів, або вхід в нішу дуже важкий, тому що дуже багато треба робити перемовин. Які можуть бути можливості? Якщо зайняти хоча б одне місце в топ три, завжди будете мати клієнтів. Які можуть бути погрози в ніші? Ніша може швидко закінчитись, тому що з'явиться державне регулювання. Наприклад, у вашій ніші ви знаєте, що скоро буде державна сертифікація, і не можна буде просто так прийти і сказати, я юрист з транснаціональними корпораціями буду працювати. Треба буде отримати якусь сертифікацію. Бачення ніші – це п'ятнадцять-двадцять слів, що описують вашу нішу. Чи зрозуміло, чим ви займаєтесь з цього опису? Візьміть і напишіть собі в п'ятнадцять-двадцять слів, що ви робите, чим ви займаєтесь, як ви допомагаєте людям. Ну і останнє, що треба сказати про нішу. Ніша – це не бути одним з. Ніша – це завжди бути єдиним рішенням. І завжди пам'ятаємо, що треба думати, а як це змінить вас, якщо ваша ніша буде успішна, як це змінить вас особисто, як це змінить ваше оточення, вашу сім'ю, ваше місто, вашу вулицю, вашу країну. Ось, наприклад, як ми можемо показувати свої послуги в Сіті Профіт. Ми будуємо системи продажів та торгові дома під ключ. Від вас виробництво та логістика. Від нас продажі, управління командою та маркетинг. Оце п'ятнадцять-двадцять слів, як можна показувати, чим ви займаєтесь. Ось що означає формулювання на п'ятнадцять-двадцять слів. Так само ви можете нішуватися по тому, з ким ви працюєте і з ким не працюєте. Наприклад, ми працюємо тільки з одноосібними власниками українського бізнесу, виробниками непродовольчих товарів, послуг та дистриб'юторів, в яких працює від двох до ста людей. Ми не працюємо з алкоголем, цигарками, аптеками, страховим бізнесом та банками. З такими формулюваннями ви зможете диференціювати свій бізнес від інших. Що ж, а тепер давайте поговоримо про те, як можна візуалізувати свої конкурентні переваги. Тут ви бачите, як себе позиціонували Airbnb. Є така компанія Airbnb, яка дає вам можливості знайти собі помешкання в іншій країні для того, щоб провести там вихідні. Наприклад, коли вони показували, чим вони відрізняються від конкурентів, вони поставили всіх своїх конкурентів на різні віхи.
А якщо раніше конкуренцію показували, наприклад, по вертикалі дорого, дешево, а по горизонталі якісно, неякісно. Вони додали свою вісь офлайн-транзакції і онлайн-транзакції. Тобто, чи можна заплатити за послуги Airbnb з телефону? І в цьому випадку вийшло, що Airbnb найдешевший, і в ньому можна платити онлайн за послуги. Ось чим вони відрізнялися, коли відкривалися. Так вони отримали свою власну нішу. Є така штука, як формулювання офіційне. Опишіть ідею у форматі. Я допомагаю вирішити три проблеми за допомогою. Головний результат для мого клієнта – це... А ще, звичайно, є фінансова вигода, емоційна вигода, фізична вигода та стратегічна вигода. Тепер давайте, щоб був приклад, як це писати. Тепер давайте про приклад. Я покажу вам приклад, як в Сіті Профіт в нашій компанії може звучати таке формулювання. Я допомагаю підприємцям залучати більше хороших клієнтів. Це допомагає вирішити три проблеми – продажі, керованість та автоматизація і чистий прибуток власника. Роблю це за допомогою простих сучасних інструментів і власних дослідно-конструкторських розробок, які працюють в п'яти країнах світу. Головний результат – це, звичайно, зручний керований бізнес. Але ще мої клієнти отримують ефективну економіку, хороший рівень заробітних плат і бонусів, більш цікаву і сучасну стратегію розвитку, ну і радості від такого бізнесу значно більше. Тепер трошки про цілі. І для цього ми проведемо трошки прикладів. Це село Брель у Франції. Там нараховано всього три тисячі жителів. Але там розташовані шістдесят п'ять компаній. І вони виробляють сімдесят п'ять відсотків світового ринку скла для парфумів. Село Брель. три тисячі жителів. А це місто Вічіта, США. В ньому нараховується триста тисяч жителів і його називають світовою столицею літакобудування. Просто уявіть собі, п'ятдесят відсотків виробництва малих літаків у світі робиться саме там. Завжди думайте, як ваша ніша може змінити ваше місто або імідж вашої країни, а не тільки вас і вашу сім'ю. Швидка домашка. Випишіть три ніші, які не пов'язані між собою, але виходячи з того, що ви сьогодні почули. Зробіть нішу по фільтрам, зробіть свод цієї ніші, зробіть свою вісь, коли будете оцінювати конкурентні переваги свої. Напишіть бачення і формулювання для своєї ніші. І подумайте, як цей бізнес може змінити вас і ваше місто. Дякую за увагу!